Марина Сергіївна, скажіть, ви знали, що Вітя ходить до Інни? Тільки на цей раз правду. Я не знаю, про що вже думати. Збирай свої речі і йди. До Іни і своєї дитини. Вони, напевно, вже зачекалися. Я сказала, збирай речі і вали звідси. Я не хочу нічого чути. І бачити тебе я теж не хочу. Пішли геть звідси, обидва!